Понеділок, сімнадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Нацполіція та ес бе у затримали двох агентів еф ес бе, які організували теракт на території те це ка та ес пе у Кам'янці-Подільському. Це сімнадцятирічний студент одного з коледжів міста. Він на замовлення кураторів виготовив вибухівку і оснастив її мобільним телефоном для дистанційної детонації. Другий агент ворога – місцевий наркозалежний чоловік. Він мав доставити вибухівку до будівлі те це ка, але вирішив не ризикувати власним життям і найняв кур'єра. Останній, не здогадуючись про вміст пакунка, п'ятого лютого приніс його на територію установи. Посилка вибухнула. Кур'єр загинув на місці, восьмеро людей отримали поранення. Спільників еф ес бе затримали і виявили докази їхньої роботи на ворога. З'ясувалося, що вони були завербовані через телеграм-канал з пропозиціями швидкого заробітку. Діяли порізно, але мали спільного куратора. Чоловіки перебувають під вартою, їм вже оголошено підозру. Обом загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили в поліції області. У Хмельницькому посилюють безпеку на дорогах. На вулиці Інститутській у південно-західному мікрорайоні комунальники встановили берлінську подушку. А на вулиці Козацькій у Дубовому облаштовують підвищений наземний пішохідний перехід. Ці елементи стануть обмежувачами швидкості для автомобілів.
Наразі комунальники облаштовують ще один такий пішохідний перехід на вулиці Козацькій. Це шлях до першого садочка і це шлях до ліцею номер два. Там також досить таки багато діток ходить, і, і менших, і більших. Після того, як ми відремонтували вулицю Козацьку, вона має хороше покриття, пряму ділянку дороги і, на жаль, деякі водії досить часто порушують швидкісні режими. Я думаю, що кожного року два-три таких переходи ми будемо облаштовувати у місті для покращення безпеки. Та це трошки зменшить швидкість трафіку, але, я думаю, не призведе до якихось серйозних заторів. Тобто суттєво підвищиться безпекова ситуація. Є ще інший, трішки дешевший шлях, це обмежувачі так звані берлінські подушки. Ми їх встановили на вулиці Петлюри минулого місяця, здається, на вулиці Інститутській.
Вторік перше стали використовувати, також зменшують швидкість.
Загорожею не вище ста сантиметрів і на відстані до тротуару півтора метра, а ще з вільними проходами та проїздами до будинків. Підприємцям нагадали правила облаштування відкритих майданчиків у Хмельницькому. Аби розпочати роботу з першого квітня закладам харчування необхідно отримати дозвіл в управлінні архітектури та містобудування. Торік в Хмельницькому діяли майже двісті тридцять літніх майданчиків, з них понад шістдесят нових.
Є вимоги стосовно площі. Площа не може бути більшою, ніж безпосередньо площа фасаду. Основна все ж таки вимога – це погодження встановлення такого майданчика, тому що час від часу, особливо на початку сезонів, наші управління з благоустрою або муніципальна дружина виявляють понад десяток таких майданчиків, які не отримали погодження. Управління архітектури точно допомагає з вимогами, може розповісти, може порадити, тому рекомендував би безпосередньо підприємцям перед встановленням такого майданчика підійти, проконсультуватися, ну а далі через центр надання адміністративних послуг спокійно подати документи на встановлення майданчика, отримати погодження, і з першого квітня по тридцять перше жовтня можна такі майданчики встановлювати біля власних закладів харчування. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року близько двох з половиною мільйонів гривень надійшло до бюджету громади. Суми варіюються від тисячі до чотирьох тисяч гривень в місяць, в залежності від площі безпосередньо майданчика. Більше половина майданчиків, навіть тих, які вже стояли раніше, вже переформатувалися під новий, і цього року вони всі мають зобов'язання перелаштуватися під новий формат наших вимог.
Із нового року українським вчителям доплачують за особливі умови праці. Про це повідомив директор обласного департаменту освіти та науки Олександр Пунда. Всі педагоги загальноосвітніх закладів щомісяця отримують плюс тисячу гривень до зарплати. З вересня ця сума зросте вдвічі. За словами посадовця, необхідні кошти на вчительську доплату закладено в держбюджеті двадцять двадцять п'ять, тож вона буде гарантованою для всіх освітян незалежно від стажу та посадового рангу.
До першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вона буде становити тисячу гривень, при нарахуванні тисяча триста гривень. І з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вона збільшиться до двох тисяч гривень на руки і, відповідно, дві тисячі шістсот гривень нарахування. Зазначена доплата буде спрямована для викладачів всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Крім того, додатково кожна територіальна громада може встановлювати надбавку за престижність праці викладача. Максимальний розмір надбавки становить тридцять відсотків. В середньому окремі територіальні громади встановлюють таку надбавку в Хмельницькій області від сімнадцяти до двадцяти двох відсотків. Окремі громади встановлюють надбавку повністю тридцять відсотків.
Від початку року на Хмельниччині вісімдесят сім вимушених переселенців знайшли роботу. Їм вдалося працевлаштуватися за професіями менеджер, управитель, вихователь, інспектор, бухгалтер, фельдшер, касир, пекар, бариста, повідомляють в обласній службі зайнятості. Загалом за півтора місяця послугами установи скористалися тисяча двісті ве пе о. Наразі статус безробітного мають ще понад сімсот тридцять переселенців. Щонеділі хмельничанам і вимушеним переселенцям роздають продуктові набори. Таку допомогу надає церква «Ранкова зірка» і громадська організація «Територія добра Поділля». Щоразу вартість і вміст пакунків є різними. Благодійні набори можна отримати після реєстрації один раз на місяць.
Вартість такого продуктового набору може коштувати до тисячі гривень. По-разному. Сьогодні такий набір, а то буває у нас ще й хімія, ми ложимо туди, миючі засоби, там і мило, і зубна паста. По-різному. Коли який у нас є ресурс, то й ми складаємо. Один продуктовий набор на одну сім'ю один раз в місяць. Але це теж ми дивимося, щоб людина отримала, у нас ще є локації, от по офісам ми роздаємо. Люди зараз в скрутних ситуаціях, вони малозабезпечені, пенсіонери, багатодітні родини до нас теж приходять от, з дітками. Тому наше серце відкрито для них.
Ну, на пенсію не, не, не прожити. У мене син після операції, дуже багато грошей на операцію пішло. То і треба. <laughs> Дві вісімсот пенсія, можна прожити. Нам нема кому допомогти, мусимо приходити. Богу молитися, Господь Бог допомагає. Раз в місяць дають, дякую Господу <laughs> за допомогу.
Вперше в історії ігор нескорених українці вибороли медаль у командному виді спорту. Бронзову нагороду здобула збірна з волейболу сидячи. В боротьбі за третє місце наші захисники перемогли команду Великої Британії з рахунком два нуль. Тренеркою національної збірної є хмельничанка Тетяна Гуранська. А у складі команди виступав представник Хмельниччини Валерій Одайник. Загалом на іграх нескорених Україна здобула тридцять медалей і посіла четверте місце за кількістю нагород. Змагання приймала Канада. Вихованка Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер три Анна Щавінська у складі збірної України Ю чотирнадцять здобула золото на Кубку Європи з тенісу. Фінал турніру відбувся у чеському місті Раковник, де українські спортсменки перемогли збірну Чехії з рахунком два один. Це перша перемога хмельничан на Кубку Європи у цій віковій категорії та третя для нашої країни в історії турніру. Попередні перемоги українські спортсменки здобували у дві тисячі шістнадцятому та сімнадцятому роках. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!